Доброго ранку, діти! А давайте ми разом привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Рання весна». Дітки, починаємо виконувати нашу аплікацію. Для аплікації нам знадобиться клей, пензлик, аркуш паперу білого кольору, смужки для дерев коричневого кольору, для стовбура та гілочки, жовтий квадрат і два прямокутника синього кольору. Починаємо, дітки, з сонечка. Беремо квадратну заготовку та аплікацію ми виконуємо, обриваючи, робимо круг, це наше буде сонечко, обриваємо його пальчиками. Ось виходить у нас таке веселе, кругле сонечко. Сонечко я поклала посередині нашої аплікації. Зараз ми будемо обривати таки ж, також наші хмаринки. Вони у нас синього кольору. Обриваємо, робимо не круг, а овал. А у когось, може, хмаринка буде і круглої форми. Обірвали, і я хмаринку свою поклала з правої сторони. Ще одну хмаринку обриваємо. Ось така у нас виходить хмаринка. Дуже цікава, весела. Ось яка хмарка вийшла в мене. Я її поклала з лівої сторони. Зараз нам треба викласти дерево за зразком. Беремо стовбур. Спочатку розкладаємо наш гіл... стовбур та гілочки. Вони у нас різного розміру є. Розкладаємо дерево. Гілочки догори всі. Так. І починаємо наклеювати наше дерево, хмарки та сонечко.
Сонечко приклеїли, хмарку, беремо клей, обмазали по контуру та наклеїли. І хмаринка ще одна. Аплікацію, дітки, ми з вами наклеїли, але сонечко, щоб зраділа і весело засвітила своїми промінчиками, їх треба домалювати фломастером. Будь ласка, беремо фломастер і намалюємо веселі промінчику нашому сонечку, щоб воно яскраво світило, пригрівало нашу земельку і розтанув сніжок, який ще у нас залишається. Ось таке сонечко вийшло в мене. А сонечко пригріло, і з теплих країв повертаються до нас пташки. Ось зараз ми намалюємо цих пташок, які повертаються здалека до нас. Вони радіють сонечку. Ось такі. Така аплікація вийшла в мене. Дякую вам, дітки. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!